Доброго дня! Я хочу сьогодні поговорити з вами на таку цікаву тему, яка стосується досягнення ваших цілей. Тобто у вас є якась мрія, і ви робите все для того, щоб досягнути цієї мети. Отже, є такі суттєві, короткі поради чи план, як можна досягнути своєї мети. Отже, ви працюєте над досягненням цієї мети, розділили на якісь чіткі позиції, цілі невеличкі. Що ми робимо далі? Коли ми дуже сильно вже нас розумієте, що це прикладає дуже багато зусиль і енергії, коли ви втомилися, ви можете собі полегшити завдання, але тим самим ви все ж працюєте на цю мету. Тобто я зараз роблю ці привітання. Так само, повірте, кожна робота має бути оплачена, адже має мати якусь свою ціну, адже людина прикладає час, енергію, зусилля. Тому що я пропоную, коли ви займаєтеся якоюсь справою, вам потрібні клієнти. Як ви думаєте, що буде ефективно, якщо ви сьогодні дуже втомлені і ви не хочете цього робити? Ви можете просто робити все для того, аби налагодити зв'язок із людьми. Тобто немає клієнтів, отже я їх шукаю. Як я їх шукаю? Я заходжу там, де я пропоную послуги в цю соціальну мережу, і знаходжу собі друзів. Якщо це Facebook, це занадто буде просто, чи Instagram. Бо Telegram, якщо пропонуєте свої послуги в Telegram, це трошечки забирає у вас більше зусиль, адже ви ж не можете якимось невідомим людям щось таке понаписувати. Отже, що я пропоную робити для цього? У вас є багато друзів, так? Адже і ви рідко кому писали якийсь коментар, тобто ви повинні почати комунікувати з людьми. Ви берете сьогодні свято, отже, ви привітали людину.
Побачили, людина оновила фото, написала якийсь коментар, десь подякували, десь написали свою думку. Тобто ви починаєте взаємодіяти з людьми таким чином, ви налагоджуєте стосунки зі своїми майбутніми клієнтами. Якщо ви будете дуже добре з ними взаємодіяти, ви будете щирими, ви будете щедрими на компліменти, чи десь ставити лайки, тобто все це працює, соціалізація дуже допомагає, адже коли я не маю якоїсь аудиторії, кому я буду пропонувати свої послуги? І я повинна знайти собі якихось таких онлайн-друзів, так? Друзів по інтернету, з якими я можу спілкуватися. Якщо я пропоную свої послуги, тим більше в інтернеті, хто до мене буде звертатися, якщо я не буду мати такої аудиторії? Тобто я пропоную, ну люди полайкали, люди переглянули. Так, це вже мені плюс, це мене мотивує, але ніхто не купляє мою послугу, ніхто нею не цікавиться. Тому от, будь ласка, дуже добре перегляньте над тим, чи люди мають до вас довіру. Вони не знають, що ви за людина, чому вони повинні щось у вас купляти, щось вас замовляти. Якщо не знає, що ви за людина, ну якась чужа людина, якась далека, ну щось таке красиве робить, ну але... А коли у вас є вже якийсь рівень взаємодії, у вас виробляється рівень довіри до цієї людини, ви перед нею щирі, щедрі, і люди починають тягнутися до вас. Тому, ще раз кажу, соціалізація є дуже важливим чинником, коли ви хочете показати себе і коли ви віддаєте себе якійсь роботі, але не маєте часу спілкування з людьми, ну, коли ви собі не заробите якийсь такий, тільки працюючи на роботі, однією бути зайнятою роботою, недостатньо для того, коли ви взаємодієте з іншими людьми, так, ви працюєте на роботі, от якась вечірка, і вже дівчата вас покликали на свято. Десь разом вони запропонували, чи піти на каву, чи з'їсти піцу, піти погуляти, переглянути якийсь фільм чи щось інше. Коли ви не питаєте в них поради, я все знаю, ви не взаємодієте, ви не комунікуєте між собою. Коли у вас з'являється Час для роботи, повірте, це і така пастка, коли ви дуже багато працюєте, але при цьому між вами і людьми не відбувається якийсь контакт, ви стаєте якимось таким відлюдником. Це все я дійсно пережила на собі. Чому в мене втрачається енергія? Тому що в мене був такий період в житті, я ні до кого не дзвонила, ні до кого не писала. Чомусь я просто не мала для цього ніякої енергії. І я так просто відповідала, не ображайся, просто я ні до кого не дзвоню, ні до кого не пишу. Ну, так, я не люблю. Чому я не люблю? А це дуже велика пастка. Чому я не комунікую з людьми? Ну як таке може бути? Ну як? Бог нас створив для того, щоб ми не допомагали один одному, щоб ми взаємодіяли один з одним. Тільки одна робота для досягнення мрії, а що ви досягнете свою мрію, а потім що? Ви перестанете зі всіма спілкуватись. Хто тоді повинен вас поважати, для кого ви це все робите? Кому ви хочете пропонувати свої якісь послуги, якщо у вас немає аудиторії? Ви думаєте, зараз ви ні з ким не спілкуєтеся, а потім через рік-два, коли досягнете одної мрії, ви почнете працювати над іншою, а що зміниться? Коли ви знайдете час піти когось відвідати своїх родичів, подзвонити, зателефонувати, тобто життя вирує. Коли ви ні з ким не спілкуєтеся, вас нікуди не кличуть, ви нікуди не виходите, і ви такі самотні, і думаєте, а чого це мене ніхто нікуди не кличе? Та тому що я ні з ким не спілкуюся, я не питаюся, як в людей справи. Розумієте? Так, це дуже важлива соціалізація. Тому перестаньте, так, <laughs> таку вам даю пораду, перестаньте зараз працювати і знайдіть час для спілкування зі своїми коханими, потрібними, улюбленими людьми. Коли у вас якісь труднощі в сім'ї, повірте, це від того, що є мало такого емоційного спілкування. Тобто є якесь таке, знаєте, як ділове спілкування, але емоцій там немає. Ви не цікавитеся людиною. Чому? Був такий в мене період в житті, коли я мала якісь такі труднощі спілкування з батьками, але все це, коли я почала копати глибоко, почала занурюватися, вивчати себе, я зрозуміла, це все від того, що я просто мене не знають. Я не ділюся. Єдине, що я можу тільки показати якісь свої переживання. Або мене образили, я не хочу з вами спілкуватися, мене зараз образили. Тобто я так налаштована, мене зараз образять. І все. Так не повинно бути. Робіть людям компліменти, діліться, проявляйте емоції.
у спілкуванні з іншими людьми. І повірте, у вас все буде добре. Бажаю всім гарного дня, цілую, люблю, ваша Наталія.